Всім доброго дня. Продовжуємо наш турнір. Чотирьохзірковий, поїхали. Ого, цікаво. Цікаво. От контратака тут не дуже потрібна. Але все одно хай буде, бо будуть тички. Тож давайте. Хай хоч якось будуть битися. Одразу комбо робимо. Так, зелений кристал — це добре. Кіпра здуло. Давай спробуємо крила забрати. Начебто у нас це виходить. Так. Ну і тепер давай по черзі будемо колянов вистібувати. Будемо. Давай так. Ще фіолетовий знайти. Бо щось, може, тут хіба? Ага, ще, ще знайшов фіол. Давай так. Так, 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 обережно. Ну, в принципі, я думав, важче буде, якщо чесно. Так. Ага, відродився. Ну, відродився, то й відродився, нема проблем. Другий раз відродився. Давай. І ось так, ага. Будуть по черзі тепер гратися, чи що? Ну, давайте. Ну, в принципі, досить цікаво. Я думаю, десь в якихось моментах то може і буде працювати така оборона. Скільки він вже раз відродився? Не набридло йому? Раз п'ять точно. Угу. Я зараз ще приколюся, якщо він сам переможе. Ні. Все ж таки помер. Але це ненормально, я вважаю. Відродитися вісім раз, то <clears throat> якось по-дурному. Рандом зроблений. Одразу давай кристалик, щоб було як поле крутити. Так. Ну, давай бахнемо його. Є у нас фіол кристал. Чудово. Беремо фіол кристалик. Тепер його взірвемо. Так. Чудово. Зелень у нас з'явилася.
А, так. Давай тут трієчку так складемо. Доб'ємо цього. Ага, не добили. Окей. Шкода, що Кедмана втратили, щось я провтикав. Можна було сейвовіше якось зіграти. Ну нічого. Тут наче все під контролем, я думаю. А ну. Так, не під контролем те, що Кальо зарядився. Ну нічого. Кедмана майже забрали. Шкода, що його відхилили. Добре, давай взірвемо кристалик. Давай тут так. Підготуємо зелень. Хоча нам фіол тут потрібен спочатку. Так. І повинні добивати його. Угу. Так, і все. Кедмана немає. Чим бити невідомо. Що, будемо зеленю, значить, пробувати пробувати. Угу. Потрібно було спочатку зарядити фіол нашу акулу. Тепер давай фіол. Ну, це нормально, не відродував, не відроджувався сто раз. Угу. Німецький альянс. Хто з наших, певно, грає. Ну, добре, поїхали. Так. Як би зробити комбо побільше? Ну, давай так спробуємо. Угу. Так. Давай таке комбо. Може там ще... Ага, фіол доїхав, чудово. Ой, взагалі чудово так. Всіх зарядили ще. Давай. Давай спробуємо Кіпра цього забирати все ж таки. Так, Тібуртуса будемо в контроль ловити ми. Ну, але він не дуже в неї вдарив, якщо чесно. Угу.
<clears throat> Так. Вони теж під контролем. Ми поки почекаємо з акулою, бо зараз Кедман буде бити. Контратака є, але він контратаку пробиває. Окей. Давай тепер комбо. Ну, добийся сам. Угу, пробиття. Пробиття, пробиття. Ну, давай так. Угу. Кіпра забрали. <clears throat> Кедмана втратили. Ну, такий собі розмін. Пошукаємо ось тут камінчик зараз. Фіол приїхав. О, нормально прилетіло. Так. А ну давай. Цього добили. Може, і клика доб'ємо? А, давай так. Чудово. А, давай зробимо ось такий комбо. Добили чи ні? Добили. <clears throat> Далі. Угу. Поїхали. Поїхали. Так. В принципі, багато каміння у нас є тут. Але ще немає кристалика тут. Давай так, сходимо. Так, кристалик є жовтий, але давай там і фіол складуться. Так. Акулку вмикаємо. Давай Кирила доб'ємо. <clears throat> Тепер в цього вжаримо. А, так. Думаю, якби його цікавіше зробити тут. Давай так, сходимо. Так. Тепер в Кедмана. Так, там здуло гріма. Чудово. І здуло Кедмана їхнього. Не зробив він пробиття.
Ось. Ну, то давай спробуємо добити кіпера цього. Так, і... І... Давай так сходимо. Знову буде комбо. Там ще й сині складаються. Ну, чудово. Ще фіол би, якби приїхав би трошки в інше місце. В принципі, і так непогано, тут нема що жалітися. Все наче просто. Давай так доб'ємо його все ж таки. Угу. Ну і Кедмана добили. Ну, прекрасно. Так, і крайній бій на сьогодні. Я Муджин. О, Seven Days Departed. Чудово. Щось взагалі по якихось топам мене кидають. Але нічого, що робити. Пограємо, чом би і ні. Так, давай тут складемо комбо. Так, а ну може тут зелень. Ага, фіол там приїхала, чудово. І давай робити. Хм. Цікаво, тут би якось би морду зірвати, так, щоб і зелень склалася. Але щось я такого не бачу. Добре, давай отак от в кіпра кинемо. Ось, тепер і сходимо так, як ми і хотіли. Давай, лупимо так. Чогось Меліндор в мене не зарядився. А я так сподівався, давай спробуємо Кедмана добити. Ой-ой-ой, як же боляче. Так, ну, важкі втрати ми понесли. Але, але. Спробуємо зараз ще забрати цього гріма, щоб він нас там пробиття нам не зробив ніяке. Ой, трохи місклік зробив. Там кристалик мав я збирати. Але добре і так. Давай вімкнемо контру. Зелень прокинемо. Ох, нормально йому так дісталося там. То давай спробуємо добити його. Угу. І доб'ємо зараз Кедмана. Він навіть сам собі допоміг. Чудово. Ось такий сьогодні день був, що ми там тисячне місце. Ну, піде. Всім гарного дня, до побачення. Побачимось завтра.